В той вечір, коли вийшов цей указ, коли на нього, про нього дізналися, вони грали виставу за п'єсою Марка Лукича «Дай серцю волю, заведе у неволю». І от як сам Марко Лукич згадує той момент, коли він дізнався, що вийшов цей закон, що він вже не може, не зможе грати виставу українською мовою. В дивертисменті я співав відому пісеньку із Підгорян «Поле, поле», але не доспівав її і розревівся. Дружина моя боялася, щоб я не заподіяв чого собою, і мусила слідкувати за мною. Одначе ж не встерегла, як я сів у саду під дуба і під тужіння приятеля добродія Зотова почав плакати і битись головою об дуба. Ем, дійсно, цей указ був трагедією і для Марка Лукича Кропивницького, але не лише для нього, а для всіх українських митців і для всієї української культури, всього українського народу. Але українські і російські діячі активно виступили на захист української культури. Ем, та як, напевно, це в природі українців взагалі відстоювати свої права, навіть не дивлячись на всі перепони. І вони виступили захистом, і е, вже у тисяча вісімсот вісімдесят першому році царський уряд вимушений був піти на певні поступки. Дозволяється ставити вистави українською мовою, але лише на селянську побутову тематику. І перед українською виставою мала йти російська з однаковою кількістю дій. Але е, цю невелику поступку уряду все-таки з великим успіхом використовує Марко Лукич Кропивницький. І у тисячу, можна показати наступний слайд, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році він організовує трупу корифеїв. І діяльність цієї трупи розпочинається в Єлисаветградському міському театрі виставою «Наталка Полтавка» за п'єсою ем, можете, Котляревського. Е, і от вистави театру корифеїв, вони дійсно закликали до боротьби проти приниження. І це не просто слова, тому що вони писали твори, які забороняли, вони ставили вистави, які забороняли, їм не дозволяли виступати в тих містах, де вони користувалися шаленою популярністю. І теж, знову апелюючи до ваших відчуттів, от уявіть собі, що ви написали якийсь твір, ви вважаєте, що він, ну, на вашу думку, є якийсь цікавий, досконалий, і цензура на не один, не два, не три, не чотири рази вам його повертає, викидає найкращі шматки, заставляє вас, примушує переписати, і лише у такому вже скаліченому вигляді ця п'єса могла потрапити на сцену.
І, ем, але
Це дійсно були страшні, важкі умови роботи. Треба віддати належне корифеям, що вони не, не, не розчарувалися, вони продовжували боротьбу. Тому що, як теж можна сьогодні порівняти, їх в той час вони були надзвичайно популярні, і їх у той час запрошували працювати в Москву, тобто, щоб вони стали зірками саме російської сцени, але вони відмовились, тому що, ну, можна було брати славу, там більше слави, більше глядачів, більше грошей їм би могли платити.
Але вони залишились.
Лишились вірні українському театру і зробили йому славу, тому що всі Корифеї були безперечно патріотами України. І от як згадує Микола Садовський якраз про гастролі у трупі у, у, у місті Києві. Він згадував, що але ненависть російських акторів, щоденні доноси про овацію робили своє діло. Коли після останньої вистави публіка дійшла до екстазу і почала розносити акторів вулицями додому з гучними криками і оплесками, генерал-губернаторові Дрентелеві донесли, що трупа ця небезпечна, що вона викликає сепаративні демонстрації і сіє крамолу. Дрентельн, як родовий російський патріот, злякався за цілість російської держави і звелів не пускати українську трупи до Києва на гарматний вистріл. З того часу, тисяча вісімсот вісімдесят третього року, українській трупі було заборонено грати ем, в усьому київському генерал-губернаторстві, а воно складалося з Київщини, Полтавщини, Чернігівщини, Поділля та Волині. Е, і ця заборона лежала тяжким гнітом на українському театрі довгі десять років. І от як підсумовує Микола Садовський, таким лютим морозом російської всевладної бюрократії прибито перший розкішний цвіт українського театру. Е, Київський генерал-губернатор заборонив виступи трупи корифеїв е, на, у Києві на десять років, а слідом до, до, до нього долучився ще й житомирський генерал-губернатор, який заборонив виступи трупи корифеїв на Житомирщині. Відповідно, за таких умов українському, українській трупі нічого не залишалося гастролювати за межами України, що вони з успіхом роблять. Вони гастролюють у Прибалтиці, на Закавказзі і пізніше, у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, підкорюють Петербург, а пізніше Москву. Вони виступають на сцені Маріїнського театру і показують виставу «Наталка Полтавка». І російські діячі були вражені професіоналізмом українських акторів, їхньою духовністю, тими питаннями, які вони піднімали. І багато видатних діячів відгукувались прихильністю про них, захопленням. І серед них такі відомі вам, напевно, імена, як Константин Станіславський, Немирович Данченко, режисери, також такий письменник, як Лев Толстой, і наш письменник Антон Павлович. Це теж зроблено не випадково, тому що ем, саме, ну, так склалося, що я вам казала про той закон, що досить довгий час ем, діяльність корифеїв була обмежена саме такою селянською тематикою. Але ми теж буваємо досить несправедливі, кажучи, що ну що вони там зробили цікавого, ну писали про село, там якісь е, нещасні люди і таке інше. Але ви почитайте ці п'єси. Тобто це фантастичні ці п'єси реально про нас сьогоднішніх, про ті події, які сьогодні відбуваються. Це дійсно українська класика, яка може бути цікава не тільки українським глядачам. Це дійсно вершина, те, що зробили корифеї, зокрема от на драматургічному ем, поприщі. І от наступна от фотографія – це свитка Марка Лукича Кропивницького зберіглася до ролі Івана Непокритого у виставі «Дай серцю волю, заведе у неволю». І о, молодці.
Соня молодець.
Дякую.
Доброго дня! Я прочитала п'єсу Марка Кропивницького «Доки сонце зійде, роса очі виїсть». Мені надзвичайно сподобалося те, як він виразив почуття Оксани, жінки, яку е, кинув коханий чоловік, і це її душевний біль, її страждання, вони неймовірні, вони е, так само передають, він передає оцю всю душевну напругу, яка, яку, мабуть, не дай Боже, але, можливо, переживе котрий з нас. І це надзвичайно, ну, як він передав те, що, ну, можливо, навіть не можна передати словами. Її любов, її, її емоції. І це просто неймовірно.
Марко Кропивницький. Доки сонце зійде, роса очі виїсть. Монолог Оксани. Ви тоді казали, пані, що ви й самі не з високого коліна, що ваш отець був простий міщанин і вас вчив на мідні гроші. Чого ж тепер ви так пишаєтесь? Одначе що ж це таке я плещу? Чи ж воно до речі? Я не те зовсім хотіла сказати. Що ж таке я хотіла? Хіба те, хіба те, що ваш син любив мене? Що вашого сина і я любила? Минулося? Справді минулося? А я наважилась було вимовити перед вами усю свою душу, усю свою печаль. Хотіла сказати таке слово, у котрім ви побачили б, як у дзеркалі, усі мої муки, усі рани мого серця. Мертвого з гроба не вертають. І ви так спокійно і тоді б сказали цю приказку, коли б побачили у труні свого єдиного сина. А я вже лежу у труні.
Максим Рильський. Пам'яті Марка Лукича Кропивницького. Я тільки раз його на сцені бачив, титана, що зламали вже літа. Та молодим в очах він виростав, бо я таки в душі його відзначив. Він вийшов. Сотні голубиних крил, зірвавшися в повітрі, заплескали. Здавалось, і мертві стіни зали враз ожили весняних повні сил. І мовчки, ніби скеля над прибоєм, він на помості мовчазний стояв.
І от прибій ущух, і залунав глибокий голос мужнім неспокоєм. То був Шевченків вечір, і слова про яр холодний розцвіли гарячі, про те, як стануть зрячими й незрячі, і правда говорила в них жива. Я пам'ятаю, як я здивувався нечуваній високій простоті. Він откидав прикраси золоті, щоб діамант, як сонце, сам пишався. І думав я, і думав зал увесь про шлях його, де терен з лавром сплівся, про подвиг многорічний, що лишився на вік віків, нетлінний і поднесь. Давно життя минуло старосвітське, і зник з землі глитай або ж павук, та знов, мов крила, мільйони рук зустрічають плеском ім'я Кропивницький.